Перша на Миколаївщині сонячна електростанція розташувалася біля села Таборівка на Вознесенщині. Більше 120 тисяч полікристалічних сонячних модулів потужністю у 29 мегаватт і майже 35 тисяч мегаватт годин електроенергії на рік. А головне нова енергія не лише дешевша, але й безпечніша. Не треба ні атом добивати, ні проблем з атомом, ні з розщепленням, ні з ядерним топливом. не с тем, что надо платить за валюту все равно, что в Россию, что в Америку, закупая это топливо. Мы используем те земли, которые практически являются низкоэффективными с точки зрения производства в аграрном секторе. Наиболее эффективно такие земли дать вторую жизнь и дать в такие вот сельские районы мы даем промышленное производство, энергетику. Вона очень вигадна, тому що вона дає робочі місця і дає висококваліфіціовані робочі місця. Це крайне важливо. Лише для будівництва станції залучили 120 працівників. Ще 20 працюють для її постійного обслуговування. Гендиректор компанії інвестора каже, енергії, що вироблятиме електростанція, вистачить, аби забезпечити близько 9 тисяч домогосподарств, але остаточну її кількість та вартість визначать після усіх погоджувальних процедур. Одно дело завершить строительство, ну то есть фактически забить последний гвоздь, пос положить последний кирпич, в данном случае смонтировать последний модуль, получить, подключить последний кабель. После этого начинается процедура пусконаладки, во время которой станция уже работает. То есть фактически генерируется электроэнергия, да, она генерируется не на полную мощность, да, не всеми модулями, но это уже процесс работы станции. Момент, когда электроэнергия начинает продаваться в энергорынок и следовательно оплачиваться, он не связан с моментом завершения строительства, потому что согласно законодательству до этого момента необходимо пройти определенную процедуру получения лицензии, регистрации в энергорынке, ну определенные законодательством шаги, которые ну, длятся определенное время, и в этот момент в, в процессе прохождения этих шагов Станція вже працює, просто за електроенергію в той момент ще не платять. Зелена енергія, перспектива майбутнього, підкреслив губернатор до того ж недалекого. Уже зараз шість районів області готові виділити майданчики під будівництво сонячних електростанцій. В Ніколаївському районі два участки. В Казанковському районі, Баштанському районі. Тобто географія у нас в Братському районі. Тобто ми практично сьогодні Єланець. уже сегодня тоже подходил, у нас тоже говорит, есть площадка, давайте реализовывать. Я так думаю, что мы, ну, может быть, за исключением пока одного-двух районов, мы уже сегодня имеем реальные площадки, которые согласованы с инвесторами, и мы начинаем осваивать их в этом и в следующем. На сьогодні ця галузь енергетики активно підтримується світовою спільнотою, тож поява нових електростанцій дозволить не лише отримувати екологічно чисту енергію, але й залучити значні іноземні інвестиції для розвитку регіону. Тетяна Коранківська Даниїл Сліж для програми Об'єктив.